У стратегічному плані розвитку Кривого Рогу до 2015 року визначені такі пріоритети. Перш за все, здорове дозвілля та грамотне ресурсозбереження. Кривий Ріг позиціонують як місто диверсифікованої конкурентноспроможної економіки, місто науки та нових технологій і комфорт для життя. З цією метою і була розроблена маркетингова стратегія міста.
Проект маркетингової стратегії міста Кривий Ріг містить в собі комплекс дій міської громади, направлений на просування своїх інтересів для виконання конкретних задач розвитку міста. Що хочу ще сказати, за структурою документ є путівником на шляху досягнення основної мети маркетингу. Та в подальшому буде деталізований у вигляді плану дій з його реалізації.
Активну участь у розвитку міста приймають представники проекту «Місцевий економічний розвиток міст України». Для залучення нових інвесторів, туристів та формування позитивного іміджу Кривого Рогу впроваджують заходи з розробки його брендінгу та промоушену. Серед них створення логотипу міста, гасла «Місто довжиною в життя», «Кривий Ріг – ріг достатку». Все це орієнтується перш за все на зовнішнього споживача.
Потрібно затвердити, скажімо так, і впровадити сам бренд міста, тому що логотип, слоган – це все тільки лише такі маленькі штрихи, а в цілому треба створити імідж міста, бренд міста. І ми хочемо, щоб, як ми там записували в себе в стратегічному плані ще в 2011 році, щоб наше місто було саме чисте, саме комфортне для проживання, саме зелене, саме молоде, щоб воно працювало для людей. Це така головна мета.
Саме з іміджу міста створюється його репутація. Тобто можна намалювати красиву картинку, розповідати про все це, але якщо не буде картинка відповідати дійсності, то репутація міста буде, це буде шкодити тільки репутації міста. Тому, якщо ми щось плануємо, якщо ми збираємось зробити місто саме таким, придати йому саме такого вигляду і вкласти в нього певні смисли його існування, розвитку, які пов'язані, звичайно, з попередньою його історією, з попередніми зусиллями людей, громади всієї, то ми маємо і все робити для того, щоб це втілювалось в дійсність.
Як було зазначено на засіданні, проект не стоїть на місці. У його розробників з'являються нові ідеї щодо покращення життя криворіжців. Відзначимо, що багато із запланованого вже виконано.
У нас є 54 напрями розвитку міста, є 54 оперативні цілі, 16 стратегічних цілей. І всього, якщо взяти по всій стратегії, це 859 завдань, які виконуються.
Так от, провівши аналіз, у нас на сьогоднішній день, у нас ще майже півтора року є попереду щодо виконання стратегії. Так от, 67% всіх оцих завдань вже виконано, 27 відсотків знаходяться на стадії виконання, і лише 6% це ті, які ще не настав час виконання.
У кожного свій внесок у проект. Міська влада має забезпечити адміністративний ресурс, координувати та лобіювати інтереси міста у державних органах, бізнес надавати фінансову та кадрову підтримку, населення пропонувати нові ідеї. А як же саме покращилося життя криворіжців та чого саме досягли за майже 4 роки впровадження стратегічного плану розвитку міста, про це заступник міського голови Олександр Світличний пообіцяв проінформувати згодом.